Продовжимо нашу тему використання спільних документів. В попередньому відео ми показали, що е, таблиці спільні мають право на існування, але вони е, мають два головних недоліки. Можна змінювати будь-які е, е, рядки, можна їх навіть видаляти. Це перший недолік. І другий недолік – всі бачать, що написали колеги. Інколи це не бажано. Тому ми переходимо до другого варіанту, і це варіант з застосуванням Google Form. Ми переходимо до інструменту Google Форми, беремо порожню форму. Назва цієї форми в нас буде теж заходи, як і була назва спільного документу таблиці. Клацаємо по назві файлу, і вона становиться заходи теж. Далі ми беремо перше питання, це прізвище класного керівника. Тобто, для того, щоб це було також спадний список, щоб класні керівники не вводили і не мали помилок при введенні, ми беремо спадний список і е, давайте побачимо, які в нас є в довіднику е, Іванова, Петренко, Сидорчук і Черненка. Добре, в нас перший варіант Іванова, другий Петренка, Сидорчук і е, варіант, е, наскільки я пам'ятаю, да, Черненко. І так у нас є спадний список. Е, далі ми е, е, повинні е, написати, який заход обираємо. Додаємо е, абзац, пишемо заходи або заход, який обирає наш вчитель, класний керівник. Обов'язково чи ні? Звісно, обов'язково. І переходимо наступне питання – це дата, коли буде цей захід реалізовано. Тобто е, у нас є навіть е, такий тип дата.
І е, коли е, хай вас не дуже там травмує місяць, день, рік, він встане, як нам буде потрібно. Давайте запишемо, що це дата, і побачимо, як це виглядає. Виглядає дуже просто. Спадний список, заход, де можна писати, дата в форматі день, місяць, рік. Якраз як нам потрібно. Далі, що ми робимо? Ну, звісно, можна, наприклад, дати, там, як завжди ми налаштовуємо якусь тему, зображення якесь, наприклад, подорожі. Давайте от таку от подорож дамо додати. І е, якщо ми даємо таку тему і все нормально, далі, що е, тут класного, це те, що, е, от, наприклад, у нас запитання без е, назви, я не знаю чому, це е, прізвище класного керівника. Забув. Добре. Е, спадний список, прізвище класного керівника. Спадні списки не потрібно заповнювати кожного разу. Е, в закладі освіти цей спадний список можна використовувати багато разів. Яким чином? Ми просто натискаємо три крапки «Зробити копію». В нас буде копія нашої форми заходи, яку ми можемо застосувати не тільки для заходів, якщо нам потрібен такий спадний список. Тому спадний список можна записати один раз, а потім використовувати багато разів. Давайте побачимо, як це буде. Е, обновимо. В нас от така формочка. Обираємо, наприклад, Іванова. Обираємо новий рік і дату. Звісно, можна е, дату обирати будь-яку, наприклад, чотирнадцяте дванадцяте двадцять двадцять чотири. І натискаємо «Надіслати».
Далі надсилаємо іншу відповідь і обираємо вже Петренка, Новий рік знову, ну, як було у нас в першій таблиці. Будь-які заходи, звісно, можна обирати. Дата двадцять сьоме, нуль дванадцять, двадцять двадцять чотири. Надіслати. Таким чином, заходи всі надсилаються, а для того, щоб вони надсилалися, я забув про це сказати, нам потрібно е, натиснути «Надіслати» і скопіювати покликання, скоротити назву і е, скопіювати покликання, яке ми передаємо класним керівникам. Ну, е, те ж саме покликання, як і було раніше. Е, от воно, це покликання, і можна передати класним керівникам. Далі, коли нам нададуть відповіді, зараз тільки дві відповіді, а буде там стільки, скільки класних керівників, ми натискаємо «Зв'язати з таблицями», е, даємо е, назву таблиці «Заходи відповіді», можна залишити таку або е, написати іншу е, назву. І натискаємо «Створити». Що зараз буде? Буде створена така таблиця, яка теж дасть і захід, і прізвище класного керівника, і дату, і буде все теж нормально. І ці заходи відповіді бачать тільки е, заступники директора з виховної роботи. Тобто їх не бачать е, ні е, класні керівники, ні хто більше. Е, я вам е, скажу більше, е, неможливо е, за допомогою Google Form, які вам дають, е, прибрати е, якусь, е, якийсь рядок або додати за когось, відредагувати. Це все неможливо. А тепер ми бачимо, що переваг достатньо, тобто це все просто зробити, але є недоліки. Перший недолік, Дуже важливий, якщо я класний керівник, я хочу бачити всі свої заходи, які я вже проводив у себе в таблиці, і щоб вони були у мого е, куратора, заступника керівника по виховної, з виховної роботи, але щоб я їх теж бачив, щоб інколи я міг відредагувати свої заходи. А тепер е, по таблиці, якщо я напишу заход і напишу його неправильно, відредагувати я не можу, я повинен писати заново заход, вже правильно, а як я скажу потім керівнику або куратору, що той захід був неправильно написаний. Тобто це ну, така важка історія. Тобто ми вже отримали незалежність від інших, інші не можуть втрутитись в наші заходи, але ми не можемо редагувати свої заходи, бачити свої заходи, щоб потім вставляти їх в планування, в своє ж саме планування. Тому така річ теж е, має обмежене користування, обмежений діапазон користування. І не всі е, люблять заповнювати саме таблиці, форми і таке інше. Спробуємо зробити з цього висновки, і на третьому етапі ми покажемо, як робити спільні таблиці, щоб у кожного класного керівника була своя особиста таблиця, і все було, всі таблиці були інтегровані в велику таблицю, яка є у куратора або заступника керівника з виховної роботи. Це буде в третій частині.